Всім привіт! Мене звати Оксана Трипольська. Попередні спікери розказували про те, що вони колись кодили, в когось обов'язково був такий досвід, в мене такого досвіду нема, але я працюю з тими, хто кодить. Наша компанія називається TAG UA, і сьогодні ми представляємо наш проект In.ck.ua, це сайт міста Cherkasy. Я думаю, кожен із вас коли-небудь стикався з такою ситуацією, коли ти шукаєш якусь інформацію, наприклад, куди піти в Черкасах, да? Ти хочеш знайти нову кафешку чи замовити столик, ти перебираєш дуже багато сайтів, в них інформації або немає, або недостатньо. Ось вона приблизно виглядає отак, ти не знаєш, що з цим робити, насправді не можеш з цього вибрати те, що тобі дійсно підходить, те, що ти насправді шукаєш. А на сайті In.ck.ua <laughs> виглядає все трошки по-іншому. Ось приблизно так. Зараз ми показуємо на прикладі кафешок, тому що це зазвичай найбільше користуються попитом, найчастіше, да, шукають. Ось так у нас виглядають список компаній, да, це фото, ви можете зразу бачити, а я близько стою, да? Бачити телефончик, назву, адресу, як виглядає. Збоку у нас є фільтри, ви можете відразу підібрати, там, наприклад, куди піти з дитиною, да? Або я люблю, наприклад, суші, там нижче не видно, де у нас подають суші. Ще така є штука бізнес-ланч, дуже зручна, тому що, наприклад, зараз у нас то готують в компанії, а раніше, коли потрібно було шукати, де пообідати, ти дуже складно вибрати місце, де тобі можна швидко прийти пообідати, де ти знаєш, що тобі подадуть. От в бізнес-ланчах ви знайдете, наприклад, вибираєте собі борщ, вибираєте за ціною і вибираєте, де вам зручніше піти, найшвидше ви дістанетесь з цього місця. Так, далі. Це, мабуть, трошки інше складне. А?
Мы пишем про эти места, но вы места очень
Крім того, що ми розміщуємо компанії, про ці компанії ми пишемо статті, ми спілкуємося із власниками, де вони розказують, як виникла ідея, як працює їхній бізнес. Можна дізнатися більше цікавої інформації про нову компанію в Черкасах.
Що таке InCkUa? Це сайт, де зібрана вся інформація про місто Cherkasy. Ми відрізняємося тим, що ми не пишемо про політику, ми не пишемо жовтих новин, ми ніяк не пов'язані з жодною політичною організацією чи громадською організацією. Ми пишемо про те, що є в Черкасах. Ми плануємо на нашому проєкті те, що має бути цікаво черкащанам, те, що є корисним. Зараз ви бачите розділи, да, от, їх планувалося при запуску 12, зараз їх дещо менше, всі інші ще в планах. У нас є афіша, місто, робота, акції і спецпроект «Літо». Всі інші компанії, всі інші розділи – це розділи, в яких знаходяться компанії, ми тематично. Наша фішка в тому, що ми не шукаємо окремо акції, не шукаємо окремо роботу, вакансії, не шукаємо окремо акції. Ми працюємо із компаніями, які надають цю інформацію, вони розміщують цю інформацію у себе на сайтах, і вона підвантажується у різні рубрики автоматично. Так, що дає InCkUa? Мені як користувачу дуже зручно, тому що я можу знайти будь-яку інформацію. Наприклад, я збираюся на вихідних, планую свої вихідні, я швидко її знаходжу, де що знаходиться, куди мені піти, скільки це коштує. Що дає це бізнесу? Бізнес показує себе, показує свої товари, ще раз презентує, гарна презентація бізнесу. Дуже багато, ми аналізували, да, вже ринок в Черкасах, дуже багато компаній в Черкасах мають свої сайти, але вони з ними не працюють, тому їх просто не видно. І тому бізнес каже, що нам сайт не приносить користі. Насправді, вивід бізнес онлайн, він приносить користь, просто треба ним правильно користуватися. І ми допомагаємо цьому бізнесам, ми надаємо їм такий майданчик, де вони можуть представити, ми з ними працюємо. Для кожної компанії є персональний контент-менеджер, ми виводимо в топ-10 наші компанії по запитам, ми надаємо контекстну рекламу. В кожній компанії ми можемо надати звіт, наприклад, хто до них заходив, на що дивився. Для цього є спеціальні інструменти, дуже гнучкі. Іноді клієнти трошки перебільшують можливості інтернету. І була одна клієнтка, яка телефонувала, каже: «Здравствуйте, я у вас на сайті, ви мене видите?»
До цього ми не досягли, але <laughs> можливо колись. Так, у нас є мегазручний пошук. За 3 літерами вам видає інформацію по розділам, по категоріям. І вона розділена по релевантності. Це називається живий пошук або морфологічний. Він враховує морфологічні, синтаксичні особливості, орфографічні. І ще така штука, ми вже її придумали після запуску, у нас є спецпроекти. Спецпроекти розділені по тематикам. Перший спецпроект у нас з'явився під Новий рік у грудні. На спецпроектах ми акумулюємо всю корисну інформацію, яка може знадобитися в саме цей час. От зараз у нас запущений спецпроект «Літо», де ви можете знайти, чим зайняти дітей, куди їх діти на літо, куди піти самому, куди поїхати, як провести самому літо. Да, не тільки в Cherkasy, в Україні також. Я думаю, що більшість із нас знає, да, що Google в квітні запустив новий фільтр для сайтів без мобільної версії. Ці сайти падають в рейтингу, падають в пошукових системах. Ми створили також мобільну версію для InCkUa, і Google оцінює її як 95% якісну. Чого ми досягли за ці 12 місяців? Нас зараз на InCkUa в Cherkasy проживає до 300 тисяч населення. Да? Кожного дня заходить 2800 людей в день. І з кожним днем ця цифра зростає. Спецпроекти, цього ми не очікували, але спецпроекти насправді вони дуже, з тим, що вони зручні, вони мають високу популярність. От з грудня, коли з'явився у нас перший спецпроект «Новий рік», до нас зайшло 58 тисяч відвідувачів унікальних. Так, далі. Щодо вікової аудиторії сайту, ми проаналізували, як бачимо, дуже широкий діапазон людей, що знаходять корисну інформацію на InCkUa. І порада, я так розумію, <laughs> порада стартаперам. Тут зібралися люди, які планують або запустили вже свої проекти, або планують запускати. Ми працювали над InCkUa 1,5 року. Взагалі-то ідея з'явилася 8 років назад, але до цього ми не дійшли, до запуску йшли дуже довго. 2,5 роки на зараз ми працюємо, ще продовжуємо працювати, дороблюємо функціонал. І через 1,5 року, як ми активно почали працювати, ми запустили InCkUa. Запуск відкладався дуже довго. Чому дуже довго? Тому що є багато функціоналу, який ще хочеться розробити, ще хочеться занести на цей проект. Але Це все час. І коли ти розроблюєш якийсь свій продукт і затримуєш, він стає або неактуальним, або він, можливо, не розрахований так, як це в тебе в голові, да, а насправді в житті відбувається зовсім по-іншому. Тому ми рекомендуємо запускати невеличкий продукт, да, от мінімальний, який ви можете запустити, потім дивитися на реакцію людей, що змінити, ваші плани, які ви вже, да, який функціонал запланували, вони відкоригуються, і ваш проект буде більш успішним. Так. Ну от я розумію, не тільки в нас, <laughs> але в нас було день народження InCkUa, нам один рік, ми відсвяткували його в п'ятницю. І ми хочемо привітати вас із своїм днем народження, подарувати вам подаруночки. Будь ласка, підходьте до наших стендів, там є можливість виграти в лотерею, вона безпрограшна. Дякую всім за увагу.